Я вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершив виступ у першій частині чемпіонату України серед команд першої ліги. Команда зіграла сімнадцять матчів, п'ять виграла, чотири звела в нічию та вісім програла. Телеканал «Миколаїв» слідкував за виступом нашої команди, і наразі ми пропонуємо до вашої уваги сюжет про матч муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», футбольний клуб «Тернопіль». Перед грою команди та глядачі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого в зоні АТО бійця батальйону «Азов», активного члена Миколаївського «Ультрас» Сергія Грека. Сам же матч вболівальники чекали з надією.
Будем ожидать только победы от нашего клуба.
Думаю, победа два один будет.
На победу и только победу.
Ну а ти що скажеш?
Тоже на победу.
В это нелегкое время мы надеемся на победу нашей команды.
На що ви надієтесь?
Ми віримо у перемогу і віримо у наш клуб, і в нашу країну, в нашу вільну Україну. Тож слава Україні!
Початок гри відверто розчарував. Одна з перших атак гостей завершилась влучним ударом Волошиновича. За декілька хвилин тернопільчани порушили правила у власному штрафному майданчику. Футбольний пенальті бездоганно виконав, відновивши статус-кво, Загінайлов. А надалі ініціатива знову перейшла до гостей, які діяли комбінаційно і результативно. На шістнадцятій хвилині швидка трьохходівка, в якій взяли участь голкіпер Русан, півзахисник Малинський та форвард Семенець, завершилась виходом останнього сам на сам з Антоненком і черговим забитим м'ячем. Спіймав кураж, на двадцять п'ятій хвилині західноукраїнські футболісти здобули право на пробиття одинадцятиметрового штрафного удару, який чітко реалізував Атласюк. Відвертий провал першого тайму залишив безліч питань. Щойно завершився перший тайм, і якраз до нас підійшов спортивний директор М Ф К «Миколаїв» Руслан Забранський. Руслан, Руслан, скажіть, будь ласка, що ви скажете про перший тайм?
Я думаю, що наші футболісти, ну, не настроїлись на ігру, видно, не видно в них бажання. Тренеру треба зараз знайти чи багато слів, чи мало слів.
Зі старту другого тайму миколаївці спробували відновити ігровий паритет. Вони постійно атакували, втім, до завершального удару справа так і не доходила.
Гравці Тернополя, в свою чергу, відповідали нечисельними, але дуже гострими контратаками. А ось під кінець матчу господарі зуміли таки створити декілька небезпечних моментів, які не використали Купрій та Берко. Поразка з рахунком три один і відповідні емоції глядачів.
Скорости нету, техники вообще нету в нашей команде. На,
Що не вистачає нашим хлопцям?
на спортивного мастерства не хватает.
Нема команди. Це просто зібрались гравці, як збираються після роботи там хтось, і ось починають грати, як, як любителі, аматори, а не професіонали.
Ну, ни ударов, ни проходов, ни остановок. Мяч не могут остановить. На три метра отскакивает от себя. Полузащита вообще не работает. Федорчук, как тренер, он слабый тренер. Ну, надо же как-то выводы делать.
Отже, тема нашої програми – виступ муніципального футбольного клубу «Миколаїв» у першій частині чемпіонату України. У нас в гостях спортивний директор клубу Руслан Забранський та колишній наставник команди Сергій Бугай. Вітаю вас.
Добрий день.
Руслане, як ви оціните виступ команди у першій частині? Адже поки що ми займаємо дванадцяте місце з шістнадцяти команд.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день рівень команд першої ліги став на порядок нижче, чим був раніше. Ми зараз не бачимо таких команд, як Севастополь, як Говерла, як Запоріжжя, ті ж Буковина, Сталь Алчевськ, які, ну, з якими було грати дуже важко ще рік назад. Ну, така склалася ситуація в країні, що команди погано фінансуються і проблеми з фінансуванням не тільки в Миколаєва, і в інших команд. От. Ну, я рахую, що на сьогоднішній день треба виходити з того, що ми маємо. Зрозуміло, що немає нормального належного фінансування і е, треба футболістам виходити на поле і грати для вболівальників, для себе, для того, щоб отримати запрошення із фінансово стабільних клубів. І якщо не вистачає чи немає ніякого фінансування в Миколаєві, показати себе і отримати запрошення від інших клубів, більш фінансово стабільних. Я рахую, що воно не дуже повинно заважати футболістам грати. Якщо ви прийшли в цю команду, ви підписали трудовий договір, контракт, ви повинні його виконувати, а вже по кінцю, по закінченню чемпіонату звертатися до керівників клубу і розмовляти на рахунок того, влаштовує, не влаштовує фінансування. Тому я рахую, що виступ команди незадовільний.
Ну, то, що незадовільний, це зрозуміло. А взагалі, які ланки потребують посилення, хто з гравців не відповідає вимогам першої ліги? Ну, на ваш погляд, звичайно, як спортивного директора.
Ну, я думаю, що посилення потребують всі ланки, і захист, і півзахист, і напад. Ну, більш розчаровує те, що не було взаємозв'язків на полі, і не було групової гри, не було колективної гри, не було командної. Сказати, що не старались, я думаю, що старались, хотіли, але ми не побачили команди.
Руслан, ось ви спортивний директор. Що входить у ваші е, функціональні обов'язки? Адже ми знаємо, що спортивний директор – це та людина, яка може замінити головного тренера, який поки що е, очолює тренерський місток команди. Що ви наразі робите, які ваші функціональні обов'язки? Ну і робили, звичайно, першій, в першій частині чемпіонату.
Ну, якщо,
Що ви робили?
якщо сказати відверто, то е, роботу в команді я проводив в червні, в липні, в серпні практично її не було, і з кожним місяцем її ставало все менше і менше. Тут була м, така делікатна ситуація е, склалась, що е, я екс-тренер цього клубу, і нав'язувати свої послуги тренеру новому було не дуже коректно. Тому ця функція, вона відпала сама собою, і я думаю, що він просто не потребував моєї допомоги, робив так, як рахував правильно, і я просто я старався не мішати. Просто більш така була в мене функція, ну, як нагляд зі сторони і нічого більше. Якщо мене просили чимось допомогти клубу, домовитися там за молодих футболістів, яких ми взяли в команду, той же Рогозинський, Носов, Сомов, треба було вирішити питання по їхньому приходу в команду і закрити, домовитися, щоб це все було безкоштовно. Цю функцію, роботу я свою зробив. А по великому рахунку моя допомога більше була не потрібна.
Ви так дуже цікаво сказали, нагляд зі сторони. Ми знаємо, що в цій країні останні роки е, були е, наглядачі. Е, по-російськи їх називали смотрящі, скажімо так. Тож, тобто, я, я вважаю, що ви ж не були смотрящим за клубом, скажімо так. Але все ж таки дуже цікаво, ви сказали, нагляд зі сторони. Е, взагалі, е, ну, Коли Федорчук перший раз прийшов до муніципального головним тренером М Ф К Миколаїв, ми знаємо, що у вас були непрості відносини. І як ви дали згоду на те, щоб стати спортивним директором при людині, яка, на ваш погляд, не відповідала вимогам тренера нашої команди? Скажіть, будь ласка, відверто.
На... В нас е- відношень з Федорчуком не було ніяких, якщо чесно. Ми даже, ми, коли він приїхав, ми поздоровались, і коли він поїхав, ми навіть не попрощались, тому що ніяких діалогів у нас, да, в перший раз, ніяких діалогів у нас не було.
То в перший раз.
Коли е, мене попросили е, прийти на футбольний клуб спортивним директором, я не знав, хто буде головний тренер. Я навіть так, да.
Навіть так.
Я дав згоду і
А хто вас запросив, вибачте?
запросив мене Олег Іванович Кіршов, віце-президент клубу, е, тому що е, я е, старався зі сторони якось зробити так, щоб клуб не припинив своє існування. От. І е, прийшовши в клуб, я не знав, хто буде головним тренером. Ну, головна ціль була зберегти команду, тому я і дав згоду. А хто буде головним тренером, я взнав на прес-конференції і дуже був здивований.
Ось я хочу, щоб ми повернулися на е, е, деякий час назад і е, згадали той час, коли ви були головним тренером команди і коли вас відправили у відставку. Дуже несподівано для всіх, але все ж таки це було. Ви працювали разом з Сергієм Бугаєм, разом з Володимиром Пономаренком. Ви зробили команду успішною, ви зуміли, ви посіли з командою шосте місце в першій лігі, лізі. І зараз я пропоную сюжет про відставку Руслана Забранського, головного тренера М Ф К Миколаїв. Команда розпочала сезон у статусі одного з аутсайдерів першої ліги, адже минулий чемпіонат муніципальний футбольний клуб Миколаїв завершив на шістнадцятому місці. Стартувавши з домашньої поразки від харківського «Геліуса», наші футболісти потрохи знайшли свою гру. Особливо вразили дві гостьові перемоги над футбольним клубом «Суми» та командою «Сталь» з міста Алчевська. А потім настали скрутні часи, пов'язані з фінансовою кризою. Дві поразки поспіль, одна з яких у Полтаві, де господарі святкували перемогу з рахунком п'ять нуль, поставили багато питань. В першу чергу, бути чи не бути команді, і чи залишиться вона у професійному футболі нашої країни. Незважаючи на всі негаразди, миколаївці зуміли опанувати себе і продемонструвати, що не збираються пасти задніх. Вісім наступних турів вони провели дуже непогано, здобувши три перемоги і стільки ж матчів зігравши в нічию.
А потім сталося те, що мало статися. Під час горезвісної домашньої гри з футбольним клубом «Севастополь», яка таки не відбулась, вся країна дізналась про ситуацію в нашій команді. І все ж таки на останній напередодні зимового міжсезоння матч, який мав відбутися в Олександрії, підопічні Руслана Забранського поїхали і привезли додому дуже важливу нічию. Велика зимова перерва прийшла своєчасно. Саме тоді команда зазнала кардинальних адміністративних змін. Президент муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Анатолій Валеєв пішов у відставку, поступивши своїм місцем новому топ-менеджеру Гургену Оронюку. Відтепер фінансове питання, в тому числі боргові зобов'язання перед професійною футбольною лігою України, поступово зникало з, так би мовити, порядку денного. Вдала селекційна робота дозволила посилити клуб непоганими виконавцями. Андрій Товт, Сергій Кучеренко, Олександр Каблаш, Артем Бесалов гармонійно долучились до складу, в якому на перших ролях були як досвідчені, так і молоді перспективні футболісти Станіслав Гудзикевич, Олександр Тарасенко, Артем Чорній, Андрій Ковальов, Антон Галенков, Віктор Берко. І команда заграла красиво, комбінаційно, видовищно, результативно. На радість вболівальникам, яких з кожним матчем було все більше і більше. Дієва підтримка миколаївських тіфозів лише додавала сил нашим футболістам, які блискуче завершили сезон. У тринадцяти матчах команда Руслана Забранського здобула вісім перемог. Три поєдинки завершились миром, і лише у двох зустрічах пощастило нашим суперникам. Остання гра сезону взагалі стала, так би мовити, бенефісом Забранського та компанії. Вони з рахунком вісім нуль декласували футбольний клуб «Арсенал» з Білої Церкви. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» посів дуже високе шосте місце. Більше того, якби не відомі обставини, які привели до втрати очок, то команда могла поборотися за бронзові медалі. Можливо, це станеться у новому сезоні, старт якого відбудеться без Руслана Забранського. Те, що головний винуватець успішного виступу команди – людина, яка у скрутні часи не залишила клуб один на один з величезною кількістю проблем, і, поза всяким сумнівом, талановитий наставник раптово пішов у відставку, стало повною несподіванкою. Поки що ми лише чекаємо на Руслана Забранського, на президента команди Гургена Оронюка і на нового головного тренера муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Олега Федорчука, якому доведеться, якщо не перевершити, то хоча б повторити успішний, майже тріумфальний виступ єдиного професійного клубу корабельного краю у сезоні дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років.
Сергій, приємні спогади.
Да, очень приятное воспоминание, конечно. Неплохую команду мы создали.
І ось ми бачимо, що о, тодішній е, головний тренер Олег Федорчук не зумів перевершити ваше досягнення. Більше того, він опустив команду, як кажуть, нижче плінтуса. Чому так, Сергій? Ваш професійний погляд, яка, як каже Руслан, погляд збоку.
Ну, как, э, ну, как тренер я не могу оценивать его э, работу на футбольном поле. Ну, как, э, ведь у нас футбол состоит не только с тренировочного процесса, там, организации тренировочного процесса, а еще и с э, как бы отношения футболист-тренер. То, что я считаю в нашей команде, когда мы работали, это было поставлено нормально. То есть у нас э, футболист-тренер были отношения у нас. Каждый футболист мог подойти, пообщаться с главным тренером, с тренером, со мной, там, с Пономаренко, со Ставкой. Как бы, и я считаю его, наверное, ошибка, э, ну не ошибка, или то, что он не, не смог найти взаимопонимание с футболистами. То есть, э, как бы, выходя на поле, я уже на- упоминал, э, как бы ноль четыре, ноль пять проигрывать дома, ну это, знаете, это невозмутимо просто. Даже в таком же финансовом положении команда оказалась в трудном. Ну, фут- футболисту непозволительно выходить на поле и проигрывать с таким счетом дома. И как бы выступление команды можно оценить по болельщикам нашим. Если наша команда собирала по десять-двенадцать тысяч, то сейчас, извините, на последнюю игру домашнюю во втором тайме было сто человек. Как бы, ну,
Сергій, що ви скажете взагалі про от тодішню команду, на яку ходив стадіон майже забитий, і е, команда, на яку, яку ви кажете, сто болівальників ходила остання гра. Ось що тренеру треба зробити для того, щоб це був боєздатний колектив? Як е, налагодити сам, самі ігрові зв'язки, щоб е, гравці відчували одне одного, як кажуть, е, спинним мозгом чи, чи ще чимось.
не, ну я же уже,
Як зробити так, щоб команда була дійсно дружнім колективом, щоб був клімат в команді?
я повторюсь еще раз, это все еще зависит от психологии и отношения футболиста с тренером. То есть э, были футболисты, я смотрел игры М Ф К Николаев, там есть неплохие футболисты м, хорошего уровня, уровня первой лиги, но воплотить это в жизнь они не могли. Не знаю, какие причины, но футболисты есть неплохие в М Ф К.
Треба зробити з них тільки колектив, для цього треба багато часу. Я пам'ятаю, як ви робили команду з другої ліги, поступово, і зробили її однією з найкращих команд першої ліги. І потім все розвалилось. На жаль. Е, Руслана, ну, поки що буде зимове міжсезоння, воно дуже тривале. А потім команда знову чи вийде на футбольний газон, чи не вийде в матчах чемпіонату. Тим більше підготуватися до сезону треба буде вже, мабуть, за місяць. Що зараз коїться в команді, які плани і на що розраховувати вболівальникам? Ви є спортивний директор все ж таки. Тобто ви знаєте більше, ніж ми.
Набагато більше не знаю. Знаю, що команда пішла у відпустку. Що буде далі, невідомо. Я думаю, що тут тільки залишається надіятися, що команда буде існувати. І я думаю, для того треба вже щось робити, не відтягувати на більш пізній час, тому що потім його може не вистачити, і нам ще треба заплатити частину зносу П Ф Л, і на другу частину чемпіонату може клуб не отримати атестацію.
Руслан, ви сказали, що треба сподіватися. Сподіватися на кого? Щоб команда залишилась, сподіватися треба на кого? На віце-президента Кіршова, на, не знаю, на, на акціонерів команди. Взагалі є акціонери команди якісь. Я знаю, що наші миколаївські ультрас, вони хочуть допомогти команді дуже серйозно. Якісь там у них є інвестори, але ці інвестори не хочуть давати команду під це керівництво команди, під цей топ-менеджмент команди. На кого сподіватися?
Ну, я хочу, ну, подякувати нашим ультрас. Ми просто, я думаю, якщо б не вони, нашої команди, можливо, вже не було б. Постійно вони проводять акції, стараються щось придумати і якось допомогти клубу. У нас півмільйонне місто. Місто з хорошим кліматом, місто з дуже хорошими вболівальниками. Таких міст на Україні дуже мало. Їх можна порахувати на пальцях. Львів, Миколаїв, де постійно ходять на футбол люди. Тільки треба, щоб була гра і щоб їм було цікаво приходити на стадіон. І тому ми просто не то, що заслуговуємо, а скоро буде сто років футбольному клубу, один з старіших клубів. І ну, я не вірю, що в нашому місті немає людей, які могли би чимось допомогти. Тут, я думаю, треба сідати за круглий стіл, В першу чергу е, керівництво клубу, яке на сьогоднішній день є. Е, ну, я думаю, скоріш за все, е, повинен мер міста цю ситуацію якось е, на неї зі сторони відреагувати.
Відреагувати.
Да. І я думаю, що він все-таки відреагує, тому що не, команда все-таки міська, муніципальна.
І є підстави на те, що, щоб він відреагував, як ви кажете. Адже складна ситуація в країні, в місті, мабуть, також. І соціально-економічна, і таке інше, адже війна. Агресор напав, і ми воюємо. І ми всі розуміємо, що е, спочатку треба перемогти. Хоча б на якомусь етапі перемогти цю агресію, а потім вже займатися, можливо, і великим спортом. Ну, це моя думка, хоча я спортивний журналіст, але я висловлюю. Без перемоги над агресором не буде ніяких перемог спортивних. Ну, це особисто моя думка.
Сергій, це, це, це в ідеалі. Ну, на сьогоднішній день все рівно треба жити, життя йде. І треба щось робити. Ми не можемо зараз всі е, сховатися, сказати війна, і ми ніхто нічого не робимо, ми сидимо і дивимося зі, якби зі сторони.
Звичайно, Руслане, таке питання. Чи щось робиться для того, щоб зберегти команду для е, продовження чемпіонату України, який стартує вже весняної частини? І хто це робить? Ви, я знаю, завжди щось е, робите, щось е, з кимось домовляєтесь. Чи відбуваються такі речі сьогодні? Чи є люди, які за, зацікавлені в тому, щоб команда збереглася, щоб вона радувала нас своїми майбутніми перемогами і взагалі своїм виступом?
Ну, практично всі нові керівники нашого міста і області дуже добре знайомі з футболом. І всі якийсь час були в ньому.
Звичайно, і дуже успішно вони е, керували футболом, команда була в першій лізі, займала там четверті, шості місця у, у, у той час.
Хтось, то ви говорите за губернатора нашого.
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, ще крім нього, ще є Шевченко Євгеній, який на сьогоднішній день голова партії блока Кличка. Він в дитинстві займався футболом, дуже любить футбол, практично приходить з батьком на всі ігри команди і хоче чимось допомогти, і я думаю, допоможе знайти людей, які зможуть допомогти команді. Я думаю, що
Часу ефіру обмаль залишилось. Тобто е, процес Відбуваються якісь переговори ведуться і є е, надія, що команда залишиться.
Процес іде, але переговорів поки не було. Я думаю, що вони почнуться от з наступної неділі, і треба це все робити дуже швидко, щоб ми до Нового року вже знали, що буде з нашою командою в наступному сезоні чемпіонату.
Хто є ініціатором? Ви е, взяли на себе ініціативу, щоб е, якісь перемовини вести?
Я дуже в складному становищі, тому що я на сьогоднішній день робітник клубу, я спортивний директор.
Один із останніх, останніх питань. Руслан, скажи, будь ласка, е, чи виплатили вам якісь заробітні, заробітні плати, які ми знаємо, вже не платили дуже давно? Футболістам, вам як е, топ-менеджменту клубу, тренерському складу, таке інше.
Ну, я можу сказати, що з червня місяця, як я працюю в клубі, я не отримав ні одної, не одержав ні одної гривни. Ну і ще з Сергієм півтора року до того також.
Сергія, е, а футболісти як?
На сьогоднішній день, якщо б ми написали в професіональну футбольну лігу письма, на цьому би футбол в Миколаєві закінчився, тому що дуже великі виплати і просто ми мовчимо, і терпимо і чекаємо.
Час нашого ефіру добігає завершення. Що б ви е, сказали наостанок вболівальникам і нашим землякам-миколаївцям, адже попереду дві тисячі п'ятнадцятий рік і якісь надії все ж таки і у, у футбольній царині залишаються. Руслане, вам слово, ви перший.
Ну, терпіння вболівальникам вже стільки років ми їх просимо тільки одного – терпіти, чекати. І може, можливо, у нас теж колись буде свято на нашій вулиці, в нашому місті. І привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, і побажати здоров'я і терпіння.
Сергію, ну і ви, звичайно.
Ну, естественно, хотелось бы, чтобы побыстрее закончилась эта война и начался футбол. Просто футбол. Ну и, естественно, поздравляю всех любителей футбола с Новым годом наступающим.
Час нашого ефіру, на жаль, добіг завершення. Я дякую гостям нашої студії, спортивному директору муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Руслану Забранському та колишньому наставнику команди Сергію Бугаю. Сьогодні тема нашої програми була це виступ муніципального футбольного, Микола... футбольного клубу «Миколаїв» у першій частині чемпіонату України серед команд першої ліги. Дякую і вам, шановні телеглядачі, за те, що ви нам довіряєте, вболіваєте за миколаївських та українських футболістів, за миколаївських та українських спортсменів, вболівайте за нашу державу. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».